Зйомки, бомки, барабомки. Це тільки що так Сергій сказав. Привіт, шановні гості, дорога родина. Як ви бачите, це обличчя нафарбоване до шпаклювання в три слоя, <laughs> в три слоя, в три ряда, припудрене і присипане бльостками. Це щось є значить, що у нас сьогодні зйомки-бомки, барабомки. Тож, шановні гості, дорога родина, вітання. ВЛОГ, є багато чого цікавого, тож багато чого цікавого ми будемо знімати сьогодні. Неділя, день для того, щоб відпочити, ну а в нас день для того, щоб попрацювати і познімати цікаві відео. Сергій, скажи те, що ти казав.
Що?
Зйомки, бомки, барабомки.
Ти вже три рази сказала.
<laughs> Ну ти ж краще це сказав. Добре. Це як хтось там казав із наших сусідів. Ну що ж, наші полномочия все. Тільки переодяглась, понадівала на себе бльостки, переоділа друге плаття, бо для іншого відео. І виключили світло. Хоча мали виключити о 6 годині вечора. Зараз 3 година 20 хвилин. Що трапилось? Не знаю, ніхто не знає. І оце що тепер робить? Назад переодягнусь, надіну халат, ляжу і буду лежати. Не знаю, що робити. Або зараз ми включимо фонарі і знімемо розпаковку тканин в темноті. Серьо! Зайчик! Сусід у нас тільки світло вимкнув і почав співати. Сусід зверху, не знаю. Ну, так весело. Ну що, людині весело, неділя, що його робить? Ну, він співає такі арії. Таке щось співав. Так, ну що ж, зараз будемо щось думати, щоб зазря час не втрачати. Фонарі в нас там такі є, що можна просто зробити направлене світло. То зараз ми так і зробимо. Та знімемо коробку відео. <laughs> Знімемо коробку відео.
Бехнуло.
Щось бехнуло, Сергій каже. Може ТЕЦ, може ще щось. Ну, начебто як повітряної тривоги немає. Незрозуміло. Ця лампочка. Давайте, хай вона на мене світиться. Тарам, туруруру. Ну що ж, розпакувала тканини. Буде відео, зайчики окремим відео зняли, ну, щоб воно ж нормально було, щоб видно було. Тканинки гарні, їх небагато, але вони гарні, вони є. І вони можуть бути перетворені в гарні вироби. Сергій, ти поки що це все не ховай, ми тільки повиключаємо ці лампочки, щоб не садити.
Да я заберу штатив, щоб.
В нас ще купа роботи, але ж світла нема. А без світла ну ніяк зняти. Це так, те, що можна, то те зняли. І побалакаю я ще з вами сьогодні, у нас було рандеву.
Ти щось хочеш зробити? <laughs> Кажу, ти щось хочеш зробити, зуби хоч не в помаді? Ні. Ні, таке жовте не роби, бо мені бракує. Оце я тепер голуба. А тепер така. Ви ж бачите, як від світла міняє.
Як поросятко.
Як поросятко. Я люблю, щоб я була як поросятко, рожевенька. Сьогодні у нас було рандеву з родичами Сергієвими. Сергієвими родичами. Сьогодні я познайомилась із сестрою Сергія Іриною і з Анею, із доцею. А як познайомились, дівчатка дивляться мої відео, знаєте, підписниці ж мої, дивляться відео і захотіли купити костюмчик. Написали купити костюмчик. Ну, я ж даю номер картки, як завжди, кажу, що вишлемо новою почтою, і тут тишина. Ну, звідки ж я знаю, хто це мені пише? А Іра позвонила Сергію, каже, я ж хочу забрати, а вона мені написала, що тільки самовивіз. Ну, а як по-другому? <laughs> То сьогодні був уже ж самовивіз для родичів ексклюзивно. Ми зустрічалися, якраз не було зранку світла, ходили ми в Епіцентр, попили кави. Дівчатка, ви дуже класні, рада була знайомству насправді з вами. Іра дуже добра, дуже сильно стіснялась, соромилась, переживала, чи не відволікає. Боже, ну то ж все рівно немає світла і познайомитись треба. Тож родичі. Кров не вода, зайчики, пам'ятайте про це, що з родичами треба зустрічатися і знайомитись, якщо ви навіть не знайомі. Бо живуть вони недалеко, і доця надзвичайно Анічка розумна дівчина, працювала в Еміратах, зараз поки що працює в Києві, знає багато мов, взагалі умниця, красавиця, дуже розумна дівчинка. І ну, скільки можна поспілкуватися з людиною ну, за 3 години? Ну, та ні скільки, там таке кое-що розпитали, але в основному, ну, ні про щось та ні про що, знаєте, про все та ні про що. Тож, дівчатка, щастя вам, радості, дівчатка нам принесли подарунків трошечки, дякую вам велике. Вже розпакували коробку з печивом, але ще не їли, будемо пробувати, що там. Тож, велика вам подяка. Бувайте здорові та бережіть себе. Зайчики, держу в руці телефон, мені трохи рука болить. Зараз зніму цю свою нарядну сукню, вдіну халатика. І ну що ми зробимо? Зараз закип'ятимо водички, поп'ємо чаю. А може і не будемо кип'ятити, я не знаю, мабуть, що охололо вже в термосі той чай, що я робила. І будемо очікувати світло, а як вже з'явиться, то не знаю, буду щось виправляти чи ні, розтечеться воно чи ні за ці години, поки я буду валятися. І ну, треба ж буде щось дознімати, доробити відео. Ну, як це зараз все виглядає, ось бачите як. Один фонарь світить, інший, і стоїть ця коричнева сукня.
Стоїть ця коричнева сукня в очікуванні своєї черги. А я накрилась воно тканинкою і лежу. Треба її скласти. Робота є, зайчики. Хай в усіх у нас буде робота. Не дурна, а потрібна і необхідна робота, щоб у нас всіх була. Сергій каже, PrivatBank тормозить, каже, що не вистачає грошей. 10 година вечора, 15 хвилин. От уявіть, скільки не було світла. Я навіть бракує слів. Кажу, неділя, і в нас сьогодні світло за день було тільки 3 години. 3 години. Ну і зараз вмикнули. А ну, я надію, що вже не вимкнуть хоча б, щоб хоч вспіть заснять оце, тому що завтра мені не дуже хочеться знов робити, знаєте, те саме. Це займає дуже багато часу. Зараз доснімаємо, і в мене ще для вас є одна цікава і дуже важлива думка, що стосується саме плаття-терапії, бо багато хто із вас забув. Відзняли, переодяглась, чекаю свого часу, бо Сергій перекидає відео на комп'ютер. Каже, почекай. Кажу, чекаю. Бачите, поки не було світла, я ще й накрутила волосся на бігуді, але воно вже встигло закошлатися. І оце коли зацепляється за одяг, це незручно дуже. А ти все рівно його зацепляєш, бо стараєшся охайно одягатися, щоб не вимазатись в тональний крем, щоб речі не повимазувати. Тому я це роблю надзвичайно охайно. Включив? Молодець. Огляд сукні червоної. Була на манекені, тепер на мені зшито для нової колекції, можна оголювати плече, вона подібна до чорної сукні. Має вільну талію для тих, в кого є животик і бока, щоб це все трішечки-трішечки приховати. Ну, але якщо навіть немає животика і боків, то також сукня виглядає дуже сексі стильно. Можна оголяти плечико, як ви бачите, одне, і робити її більш асиметричною. А як таку пошити, ви вже всі знаєте. Прошу Сергія попрацювати оператором. Ось вона, дівчатка, термобілизна. Вона буде. Це термобілизна універсальна для всієї родини. Що сіє значить? Що в цю термобілизну, якщо ви вірно пошиєте, то влізете і ви по своїм міркам. Бачимо, як пошито. Пошито ідеально.
Рукава на кофточці ми завжди робимо трішки ширше. Коли тут все по фігурі, тому що нам наверх треба надягати джинси, надягати якісь штани на лосіни, то кофтина на рукавах отут не має вас перетягувати. Чому? Бо вам потрібно дуже зжимати руки в ліктях і піднімати руки. Тому верхня кофтина у нас завжди вільна на рукавах. Ну і для любителів закатати рукавчики. Тож чекайте, ці уроки будуть, коли, я не знаю, тому що, як ви бачите, відключення світла, буває таке, що світло 2 години в день, і ну, за цей час ну, просто нереально зробити якісний контент швидко, тому вам прийдеться почекати. А як ви бачите на мені, ось ми вже відзняли урок, він буде, коли, не знаю, чекайте. Ну, наступного тижня, я думаю, точно буде, з понеділка. Ох, чи мені жарко? Ні, не жарко. Це я переодягалась в мільйон речей, то зараз буду назад одягати ведмедика і прибирати після зйомок. До речі, велика подяка Ірі, з якою ми сьогодні зустрічались. Вона робить букетики, займається квітами. Дивіться, ще покажу вам такий гарний дідух. Ось такий натуральний, я ще не відкривала, бо не було мені сьогодні як. Завтра вже його прилаштую. Дякую, Ірочка, все натуральне. Бачите, там є і мак, і різні сухоцвіти. Це Іра робить сама таке. О, так, ну і поки не забула. Що я хотіла вам сказати? Тут Світлана разів зо два, мабуть, питала мене за це червоне плаття, коли буде примірка на Юлі, мабуть, на Юлі молодшій, так? На вашій доньці. Я написала, для чого і з якого дива має бути примірка на Юлі. Коли я шию для Юлі, то Юля приміряє ці плаття. І хотіла вас запитати, чи ви хоч раз заходили на сайт Плаття-терапія і читали опис? Чи читали ви опис, що таке плаття-терапія взагалі? Що це таке? Як ви думаєте, що таке плаття-терапія? Плаття-терапія – це в першу чергу концепція мого бренду, це пошиття і створення речей для нестандартних фігур. Що таке нестандартна фігура? Це фігура, яка не підходить під класичні розміри, і вам просто нереально з цією фігурою піти в магазин і вибрати та купити свої речі. Юля молодша гарна дівчина, молода, красива, але в неї абсолютно стандартна і класична фігура. Отак як в манекена. Об'єм грудей 92, Талія 76, об'єм стегон 96. Ну просто хоч книжку пиши. І їй пощастило, вона може з легкістю піти в будь-який магазин, купити будь-яку річ та будь-яку сукню, навіть без примірки. От знаєте, це саме для таких людей є закази в інтернеті і все інше. А що ж робити таким бідосям, як я? Коли в тебе об'єм стегон 105, а талія 65. От що робити? Куди бігти? Ну, в магазині нереально купити сукню. Це я так підводжу вас, для того, щоб ви додумали собі в голові далі додумали все решту. Якщо не додумали, вам важко, то ви маєте зрозуміти, що мій бренд створений для нестандартних фігур. Це написано отакезними літерами на сайті майже під кожною сукнею. Так само, як під кожною сукнею написана фраза, що я не шию на замовлення. І також написана фраза, що немає самовивозу. Є тільки відправка новою поштою. Але це не читає багато хто. Ну, якось, знаєте, читає те, що їм потрібно. Тому, зайчики, якщо вам не подобається примірка на мені, ну, пардоньте, от у мене свій бренд, і от я приміряю зараз речі в якості моделі. Якщо я сама себе перестану влаштовувати в якості моделі, ну тоді я буду шукати дівчат з нестандартною фігурою, платити їм бабосики, тому що моделі вони не працюють безкоштовно, і от вони будуть приміряти мої речі. Поки що, ну, мій стан мені дозволяє, фігура це робити самостійно. Ще раз, щоб ви зрозуміли, що плаття-терапія – це сукні для нестандартних фігур. В першу чергу, що таке нестандарт? Ви вже зрозуміли. В мене основна тематика – це фігури груша і пісочний годинник, піщаний годинник. Так? Це основні такі фігури. Чому? Тому що це найпопулярніші фігури в Україні. Коли дівчата жопастенькі, в них є талія, а верх у них не дуже, не дуже великий. Так? Але, як ви бачите, ось по цій червоній сукню, яку я перед цим приміряла, асиметричну знизом, вона для фігури трикутник, прямокутник і яблуко, тому що вона широка, там талії як такої немає, вона просто пряма. Ти її так з одної сторони дзиньк, підтягнув, вона тут раз і створила об'єм. Треба підтягнув вниз, треба підтягнув наверх. Тут повністю пряма, і от завдяки цьому, то, що я там робила на цій сукні, так, можна все скрити. Але вона також підходить Тим, кому щастить. От тим, в кого стандартна фігура, вони можуть купувати взагалі будь-які речі. Це не значить, що мої сукні тільки для фігур груша та піщаний годинник. Ні. Це значить, що груша і піщаний годинник можуть в мене купити сукню, вона буде сидіти класно. І якщо сукня сидить класно на мені, це не значить, що в мене офігенна фігура і на мені все гарно сидить. Ні. Для того, щоб пошити оцю сукню, мені прийшлося працювати багато-багато років. Для того, щоб зараз посадити на свою фігуру і зробити це конфеткою. Так само, що коли люди купляють, вони отримують задоволення. Це тому, що я багато років працюю для того, щоб створювати якісні речі. От що хотіла сказати. Тому, дівчатка, не пишіть, будь ласка, коли буде те, коли буде се, коли буде примірка на Юлі молодшій. Не буде. Юля буде в якості запрошеної зірки час від часу, тому що людина живе окремо в своїй сім'ї і, ну як, Юля зі мною не працює, ми не працюємо разом. Ми абсолютно, знаєте, от, різні, ну от повністю. В Юлі своє, там, в мене своє. Ми займаємося різними речами. Це в нас не сімейна справа, щоб ви зрозуміли. Чому так? От я дуже довго, але я думаю, повністю, да, відкрито відповідаю вам на питання. Зараз ось надягаю комбінашки, наші палочки, виручалочки. Дивіться, скільки в мене тут їх. Раз, два, три, чотири. Бачите, мої комбінашки. 4 штучки. Кучка в кучки 4 штучки. Шийте собі комбінації. Ну, це якщо сукня, знаєте, не якась така, що, ну, універсальна. Якщо буває таке плаття, що там з розрізами чи ще щось, то під нього або підкладку, або краще боді, щоб там все вам втягло, і отут із колготу так от сало не вивалювалось. Також рекомендую шукати якісні колготи, які отут резинка вас не перетягує, я вже говорила. І під облягаючі сукні безшовна білизна. Це коли вам труси отак от не впиваються в одне місце і теж там ковбаси кусок не випадає. <laughs> Зайчики. Тож, якщо хочете носити речі в обтяжку, то або тіло має бути ок, або комбінація і трусіля мають бути ок. Або і тіло ок, і трусіля ок, і комбінація ок. Це ще краще буде. От, так що до пізньої ночі я не зняла відео ті, які хотіла. Сьогодні були дуже величезні плани. Знаєте, відзняти, в мене там є речі пошиті для колекції.
І от в мене були плани, ну, хоч частину зняти, поки є світло, але вже просто дуже пізно. Я вже реально втомилася, тому що пізно і, ну, це ж втомлює, знаєте, стільки годин чекати, стільки годин бути нафарбованим, і ти ж чекаєш, думаєш, ага, ось вмикнуть в 7 годин, ні, вмикнуть в 8, ні, вмикнуть в 9, а вони вмикнули аж <clears throat> в 10. То день тако, знаєте, із життя випадає, але ну що ж робити? Приходиться працювати і пристосовуватись до нових умов життя. Також сьогодні в почту, знову, знаєте, є люди, яким не йметься. Чомусь вони думають, що вони знають мене краще, ніж я. Ще сьогодні в почту мені прийшло письмо від одної жінки чи дівчини, я його відразу видалила, що було в тому листі. Щось там про синяки під очима і що мені потрібно здати білок і ферритин. Загальний білок. Я думаю, боже, господі боже. Ну, знаєте, от людина от фонаря пише. Може, мене мої синяки влаштовують, це по-перше. А по-друге, ну ви реально, come on, думаєте, що я не здаю ці аналізи і не контролюю, живучи з одною ниркою? Знаєте, це називається то вирву зуб по фотографії. От я бачу твою фотографію і тобі вирву зуб, не ходи до стоматолога. Приблизно те саме. Так що, зайчики, не займайтесь дурньою. Якщо ви думаєте, що ви от вдруг рішили, що в мене з ферритином що-то не в порядку, то ні. З засвоюванням желіза і з білком в мене точно все в порядку. <laughs> Тож це таке. От уявіть, людині нема що робити, вона навіть мені листа написала. Може, з кращих, знаєте, побажань, але, ну, повірте, це не причина моїх синяків. Я з ними живу ще до видалення нирки. Оці от в мене впадини під очима, це не від того, що в мене якось щось не те засвоюється. Це, по-перше, пігментація, по-друге, такий тип обличчя, по-третє, тонка шкіра і зверху ці судини, а по-четверте, ну, такий типаж, знаєте, генетично закладено. Якщо вам генетично закладено от такою бути, то ви такою і будете. А якщо ви думаєте, що ви будете по всіх больницях бігати і здавати аналізи, і щось вишукувати, від цього довше проживете, то ні. Ні, ну, може хтось, знаєте, буде вишукувати, там, робити МРТ через кожні півроку всього, там, здавати всі аналізи, бігати там до різних шаманів, вишукувати і шукати собі болячки. І в інтернеті читати, і все, що буває, не прочитає, все в нього і болить. Ну для чого це? Для чого це? От скажіть, для чого щось вишукувати і жити в стресі? Раз в рік відвідав мамолога-гінеколога, раз в рік здав аналізи, ті, що тобі потрібно. Якщо все нормально, для чого мені бігати щось вишукувати? Бо ви в мене побачили синяки під очима. Бред собачої сили. Зайчики, дуже я втомлена, правда. Відповіла на всі ваші питання.
Незважаючи ні на що, на що я втомлена, ну ми зробили сьогодні величезний шматок роботи, знаєте, хоч і з великою перервою, але ми його зробили. Уроки будуть. Сукню червону вам продемонструвала, вона вільна, ну, в плані, що хто захоче, можете придбати, якщо вам подобається. Вона класненька, її можна як і туніку носити, і на Новий рік одягти. Ну, вона така, звичайно, що більш підходить для вечірки, бо там така більш сексі-кішечка. На цьому все, цьомки-бомки, бо багато говорила для уроків, вже, знаєте, зв'язки, мабуть, що голосів, і просто вже фізична втома, тому що цілий день ми сьогодні з 9 ранку на ногах зустрічалися з Ірою, потім прийшли додому, швиденько приготували їсти, я швиденько зібралася, зробила макіяж, і це все швиденько-швиденько, знаєте, і воно трах-бах. І от коли питали про якісь плани, ну які можуть бути плани, коли в країні війна? Ти просто пристосовуєшся і виживаєш. Це реально зараз у всіх, знаєте, виживання. Хтось в такому ритмі, як я працюю, я не жаліюсь на життя, я рахую, що це все ок, знаєте, ми живемо в своєму будинку, у нас є що їсти, є де спати, є що одягти. Ну, і, в принципі, всі наші родичі живі і здорові, то це, ну, я рахую, дуже класно. Це пощастило завдяки нашим хлопцям ЗСУ, завдяки тому, що ми працюємо, держимо хвіст пістолетом. Тому, дівчатка, не втрачаємо здоровий глузд ніколи, в будь-якій ситуації. Що б то не було, це відносно вашого здоров'я чи відносно вашого якогось емоційного стану. Завжди відкидаєте все, все відкидаєте і залишаєте тільки головне. Знаєте, як лікар залишає головне. Він дивиться завжди на людину, на симптоми, на аналізи і аналізує. Що б у вас не трапилось в житті, тверезо, трезво аналізуйте ситуацію. Не слухайте нікого, навіть мене, можете моїх порад не слухати, слухайте свій внутрішній стан і старайтеся ніколи не панікувати, і щоб у вас кожен день був вам в радість. На цьому все, от таке довге відео вийшло. Цьомки-бомки, бувайте, бережіть себе.